Травень 2023 року. Знімальна група TV-4 перебуває на складі благодійного фонду «Світло реформації», а точніше на тому, що від нього залишилось – згарищі. Усю гуманітарну допомогу на суму у понад 10 мільйонів гривень знищили ракети та вогонь, який виник унаслідок їхнього влучання. Однак, попри втрати тоді, волонтери не змарнували віри у свою справу і знали, що місію служити людям вони продовжать.
Все буде нормально. Ми все, повірте, ще запрошуємо вас, що буде ще краще. Набагато краще.
І ось 18 листопада 2024 року. Фонд не тільки відновив свої склади, ба більше, благодійники створили простір «Центр турботи». Завдяки підтримці партнерів із Європейського Союзу, Британії та США вдалося облаштувати місце, у якому об'єднуються ті, хто може надати підтримку, і ті, хто її потребує.
Ну, звісно ж таки, тобто, коли ми говоримо про допомогти, ми це все індивідуально вирішимо. Тут працюють і допомагають різні люди, ми відкриті до всіх. Тобто, якщо хтось хоче отримати допомогу чи не дати її, тобто ось ми виступаємо на цьому місці тими, хто придумає платформу.
Загалом у волонтерському штабі нині надають підтримку близько 150 людей. У центрі турботи можна отримати психологічну та юридичну допомоги. Тут організовують різні майстер-класи для багатодітних родин, сімей військовослужбовців та ветеранів. Окрім цього, забезпечують необхідним. У передзимовий період волонтери закупили для своїх підопічних тепле взуття. Серед тих, хто сьогодні його отримав, пані Юлія та її донька із Бердянська. Жінка розповідає, виїжджаючи із рідного міста, вдалося взяти із собою зовсім мало речей.
Було багато блокпостів і дуже сильно перевіряли, то ми боялися брати з собою речі, якісь важливі, цінні, все позалишали, оскільки виїжджали, це був кінець квітня, то ми <laughs> брали з собою лише легкі речі. Чесно кажучи, якби знали, то взяли б краще зимові, бо думали, що це кілька місяців і повернемося додому. Але так склалося, що тут вже третій рік в Тернополі.
Чоловік Юлії загинув на фронті, тому нині вона зі своєю мамою опікується трьома дітьми. Допомога волонтерів для неї, каже, точно не зайва. Саме для того, аби надавати підтримку у таких складних обставинах і працюють благодійники проєктів «Світло реформації» та «Центр турботи». І навіть руйнування складу та майна не стало перепоною для того, аби продовжувати свою діяльність.
Це для нас було таке як ознака того, признак того, що буде з Україною. Те, що сьогодні вона зранена, вона сьогодні поруйнована, але відновлення обов'язково прийде, і воно буде ще краще, ніж було до того. Оце ми віримо на прикладі того, що сталося з нами в Тернополі.
Центр турботи став яскравим прикладом незламності українців. Руйнування не змогли зупинити волонтерів, а лише підштовхнули їх до більшої активності.
Сім'я, вона отримала тут опіку, тут роботу, яку можемо чи ми.
Дізнатися інформацію про проєкти та підтримати діяльність Центру турботи можна через соцмережі і телеграм-канал. Для зручності функціонує чат-бот, який інформує про актуальну допомогу та заходи.